Вчора з'явилася інформація, що наші західні союзники до сих пір чекають на дозвіл на все ж таки схвальне рішення Білого дому, щоб навчати нас, наших воїнів пілотувати F-16. І поки що Білий дім не надає такого дозволу. Питання, чому такі затримки, але вони досі чекають. Тут ключове запитання, звичайно, будемо сьогодні в етері розбирати, чому Білий дім так пручається.
Зараз, друзі, ми приєднуємо до нашого етеру генерал-лейтенанта ветерана зовнішньої розвідки України пана Василя Богдана. Пане Василе, вітання.
І давайте адресуємо вам це запитання одразу. Вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава!
Щасливий надійний дует.
Пане Василю, чи чули ви мою тезу про те, що ну поки що всі чекають на рішення Сполучених Штатів Америки, а поки що, от, аби готувати наших воїнів, наших пілотів пілотувати F-16, чомусь поки рішення цього немає. Чому ми це чуємо в ЗМІ вже який час ми намагаємося отримати ці F-16, ну і пілотувати, навчати, щоб швидше їх побачити на фронті. Але поки що Білий дім, скажімо так, ну не дуже сильно поспішає.
Я вам так скажу, що з певного часу спостерігається певна тенденція у позиції наших партнерів і їх основного лідера Сполучених Штатів Америки.
Так.
Як мене, ця тенденція пов'язана з такою вибірковою, на мій погляд, доктринальною теорією управління ризиками ескалації. Автором і ідеологом цієї, як ви знаєте, теорії є радник президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки пан Салліван, і він всіляко намагається стримувати певні рішення з огляду боязні, що це спричинить негативну реакцію, ескалацію з боку Російської Федерації як ядерної країни.
Саліван.
Ну, ви знаєте, як на мене, ситуація складається таким чином, що ця теорія більше працює на користь Російської Федерації, ніж на користь НАТО, наших партнерів і нас самих. Тому що Путін бачить, яким чином реагує НАТО і Західний світ, і в цілому трансатлантичне партнерство. Вони стримуються, вони вичікують, а він свою справу робить. Це що стосується, і це на підтвердження цього є і низка кадрових рішень у цьому трансатлантичному партнерстві. По-перше, ви прослідкуйте, як в свій час відсторонили від влади колишнього прем'єр-міністра Великобританії Джонсона. Потім після нього буквально там місяць попрацювала Ліз Трасс, які займали кардинальну проукраїнську позицію і фактично стали лідерами Європейського Союзу по підтримці і допомозі України. А зараз ми спостерігаємо, що відсторонюється від посади міністра оборони і пан Волліс, який, не дивлячись ні на які риторичні казуси, був дуже активним прибічником допомоги Україні і, перш за все, допомоги далекобійною зброєю, бронетехнікою, відповідними озброєннями і боєприпаси. І зараз ще один такий цікавий момент, коли на лідерській позиції в тій же Європі вийшла Норвегія, і її прем'єр-міністр Марк Рютте, він був одним із ініціаторів і навчання України.
Пане Василе, Марк Рютте – це прем'єр-міністр Голландії, вибачте, не Норвегії.
Нідерландів, я вибачаюсь, Нідерландів, Голландії, да, правильно, я оговорився, да, Нідерландів.
Так.
Він був ініціатором і навчання наших пілотів на F-16, і надання цих літаків, і так далі, і так далі. І після цього чомусь раптом криза в його уряді, він відходить від влади і взагалі від політичної діяльності. Це наводить на думку, що якісь потужні проросійські лобістські сили в трансатлантичному партнерстві проводять роботу, яка не зовсім на користь України, а більше на користь Російської Федерації.
Пане Василю,
Пане Василю, тобто ви стверджуєте про те, що фактично проросійські сили діють таким чином, що вони зміщують проукраїнських лідерів в різних країнах?
Тому вони можуть впливати на цей процес з огляду на ту теорію, про яку я сказав вище.
Угу.
Управління ризиками ескалації. А вона сама, ця теорія, на користь Росії, тому що дозволяє їй робити те, що вона робить, а у відповідь немає дуже потужної реакції з боку західного світу, тому що із далекобійними ракетами проблеми, із певними там Абрамсами проблема, десь вони в дорозі, і з F-16 проблеми, навіть не ухвалено рішення про навчання, а воно вже повинно було бути у липні місяці.
Так.
І до цього часу європейські країни, які ввійшли в коаліцію навчання українських пілотів, не отримали дозволу зі Сполучених Штатів Америки з приводу F-6 навчання на F-16. А ми ж розуміємо, що у сучасній війні авіація відіграє ключову роль, тому що вона вражає противника, його бази, особовий склад, діє в інтересах ППО. І лише після задіяння потужних акцій авіації військової йде відповідний контрнаступ чи наступ, це бронетанкові сили, сили піхоти і так далі, і так далі. Тому тут є питання, безумовно. Те, що ми там вдячні, це зрозуміло, і ми постійно дякуємо нашим партнерам за допомогу, але викликає певні питання, оцей процес уповільнення надання тієї зброї, яка зараз нам конче потрібна. От навіть те, що і у вас прозвучало, і я про це прочитав, за даними нашого Міністерства оборони, оскільки є проблема з мінуваннями, там, з укріпленнями ворога, ми отримали лише 15% систем розмінування від наших партнерів. Ви розумієте, що це таке в умовах, коли там багатоешелонована оборона ворогом організована на тих напрямках, на яких зараз контрнаступають наші Збройні сили. Але я все-таки вірю, як і більшість притомних українських громадян, що це питання буде вирішено, і наші партнери наважаться на ті кроки, які потрібні. Але те, що є зволікання, і те, що є затримка, я ще раз повторюсь, це викликає підозру в тому, що на рішення вищих органів державної влади і управління окремих лідерських країн Заходу впливають лобістські структури Російської.
Пане Василю, з цього приводу як можна розцінити рішення пана головнокомандувача Валерія Залужного, генерала Валерія Залужного дати інтерв'ю? Він не часто дає інтерв'ю, ну і включаючи західним ЗМІ. Він дав розлоге інтерв'ю виданню Washington Post. І там він ще раз наполіг на тому, що Україна буде вирішувати, коли і в якому обсязі звільняти свої території, і нічого взагалі не зупинить Україну в рішенні звільнити і Крим. Чи можна це якось розцінити цю заяву, це інтерв'ю як саме сигнал, зокрема і колективному Заходу?
Ну, ви знаєте, ваше запитання логічно випливає із попереднього і того, що я говорю. Тому що я прекрасно розумію, як і ви, що в ситуації, коли ми зараз переживаємо фазу активну російсько-української війни, і у нас є дещо для того, щоб успішно діяти на фронті, але багато чого не вистачає, і не вистачає, перш за все, із-за бюрократичних процесів у самому трансатлантичному партнерству, виникають різного роду інсинуації, як в нашій країні, так, безумовно, і за ініціативу нашого ворога Російської Федерації з приводу того, що там якось повільно чомусь іде цей контрнаступ, і, мабуть, треба було б швидше, і хто в цьому винен, уже роздаються розмови, і так далі, і так далі. Війна на папері і війна справжня – це дві великі різниці. Це відомо всім, це аксіома. І тому я думаю, що настала така пора, коли головнокомандувач Збройних сил України, як і напередодні саміту у Вільнюсі президент України, вирішили заявити певні речі, які б остудили деякі гарячі голови, це по-перше, дали сигнал нашим партнерам, що від них теж багато залежить при нашій вдячності. А в даній конкретній ситуації, я думаю, що генерал Залужний розставив акценти у контексті планів, намірів і кінцевих результатів вищого військово-політичного керівництва держави стосовно бойових дій по відсічі російській агресії стосовно України. Безумовно, для декого це може виявитись надмірним. Безумовно, тут почались різні дискусії, влада, опозиція. Я думаю, що на цих речах ні в якому разі не можна спекулювати, розуміти всім, хто б які не переслідував наміри на майбутнє, на сьогочасне, що дискредитувати Збройні сили ні в якому разі в цих умовах неможливо, шкідливо і навіть злочинно. Ви правильно замітили, що не часто дає інтерв'ю і коментарі головнокомандувач Збройних сил, і це правильно. Його коментарі на фронті, і він про це неодноразово говорив, успіхи наших Збройних сил на фронті по витісненню ворога. Але настав такий період, очевидно, що суспільству і українському, і світовому потрібно дати сигнали, щоб ніхто не спекулював ні на Заході, чи треба Крим звільняти військовим способом, чи треба підійти і почекати, взяти там їх в заручники і переговори провести. Однозначно зрозуміло, що Крим треба звільняти, і без військової потуги це не обійдеться. Росія мілітарна, терористична, автократична – це не та країна, що буде добровільно здавати свої території. Лише тиск, лише потуга потужна наших Збройних сил і активізація, ну всіляка активізація підтримки озброєнням і військовою технікою з боку партнерів це забезпечить.
Пане Василю, дякуємо вам щиро. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Дякую вам. Слава Україні!